Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі, на огляді і в продаж поступає такий класний Nissan Qashqai. Зараз всенародний стає автомобіль. Вже і став, в принципі, всі його полюбили. За його надійність, за хороші їхні двигуни, що бензинові, що дизельні, в принципі, реально класні автомобілі. Nissan Qashqai 2+, тобто семимісний, 2 літра бензин, не дизель, 2 літра бензин, теж класні двигуни. Хто знає, той знає. Хто не знає, я довожу, що хороші справді двигуни. Теж зарекомендували себе класно. Так, вони трошки більше п'ють тієї бензини, як дизеля, але в принципі дуже хороші. Хто шукає бензин, рекомендую. Так, 11 чистий рік, 235 оригінального пробігу, можете провіряти де хочете, як хочете. Як зараз все заведено, бачу, всі приїжджають одні підборщики. Будь ласка, провіряйте, підключайте. Будь-що. 235 оригінального, 11 чистий рік, 2.0 бензин, варіатор. Ну, автомат, варіатор. Хто думає, дехто каже, що автомат, але це такий варіатор. Автомати стоять тільки в дизелях. В бензинових стоять варіатори. Повний привід на класних босевських дисках легкосплавних, 18 резина. Диски 18 в хорошому, що перед, що зад, класному 22-му році колеса. Ще збережені, дуже хороші, на вигляд навіть як нові. Машину помив, нічого не тер, не перетирав. Зразу на фото, ніяких плаків, нічого такого немає. Ця дверка має таких пару м'ятинок таких. Три, да? Раз, два, три. М'ятинки, а так, в принципі, машина рівненька, ніде нічого такого критичного немає. Має такий один це крило підкрас, а так, вроді би, здається, зараз перевіримо, скрізь оригінал. На класній босовській комплектації, на суперовій зараз покажу. Обалденному салоні, чесно, класний салон. Хто б що там казав, вимазується, не вимазується, не розумію. Для мене він, їдеш в ньому, реально кайфуєш і відпочиваєш. Дуже гарний салон. Біксенони оригінальні, електрорегулювання світла, омивач фар, протитуманні фари, електроскладання дзеркал, панорама, безключовий. З двох дверей передніх, задніх нема і на ляді є також безключовий. Так, це сказав, це сказав, це сказав. Салончик. Салончик просто бомба. Bose музика. Руль не фарбований. Так, чи зажигання оставив включеним. Так, отут маємо нюанс теж. Оце єдиний такий нюанс по шкірі. А так шкіра, в принципі, в обалденному класному стані. Ззаді і ніхто не їздив, на тих двох сідушках малих взагалі ніхто не їздив.
Ця сідушка в ідеалі. Карти ніде не перешивалися, нічого не фарбувалося. Блін, реально у класному стані. Bose казав, 4 склопідйомнички, такі нікеляшечки. Блін, карти в класному, реально класному стані. Торпеда теж в класному збереженому стані. Тут нічого не поцарапано, нічого не виламано. Задня камера працює, кліма працює, варіатор чітко переключає, їде во. Повний привід працює. Підігріви працюють, перевірено. Тут мультимедіа все працює. В принципі, нема до чого доколупатися. Так, тут все зрозуміло. Полік навіть, дивіться, не як буває в дирках, тут не в дирках, нічого. Тут нічого не зачухано, чуть затерто, але нічого я не скривав, не ховав. Все супер. Тут все оброблено, задуто, нічого не ржаво. Тут у нас теж не є нічого, тут щось таке, ну чуть-чуть є. Да, все як обично, ремішком зачіпаємо, ну, але не сильно, не критично. Тут теж чуть-чуть є потертость, але не сильно. Тут чуть-чуть грязноватка, але так в загальному дуже класному стані. Збереженому, чистенькому. Машина не хімчистилася, поприбиралася і до продажі. Отут маємо чуть-чуть якусь зацепку таку, це теж, а так, в принципі, карта тут чуть грязненька. Так все чистенько. В принципі, дуже гарний, не в принципі, а дуже класний салон. Нісановська, оригінал. Маю в виду панорама. Панорама працює, відкриває, закриває. Так, тут у нас стопочки, ніде нічого не запотівши, ціленьке, не поцарапане, нічого. Ця сторона теж нічого не запотівши. Ціленьке, все працює, стопи, все працює. Єдине отут, да, маємо такий невеличкий теж нюанс по задньому стопу. Що маємо, то маємо, ти казав. Да. Так, тут безключовий також є, задня камера присутня. Свідка номера працює. Тут, в принципі, теж ніде нічого, така пластмаска вся ціленька. Буває, тим більше це такий салон, що зразу буде видно. Але реально нічого тут не обдерто, не зачухано. Якісь люди їздили, в принципі, точно нічого такого не возили. Там все теж окей. Такий маємо чехол. Чехолчик. Я вже не хочу піднімати сідушечки, там ніхто взагалі не сидів на тих сідушечках, двох задніх. Шторки не було в наявності. Тут нічого не режу, тут я не клеїв, це заводське, така плівка звідси і звідси бачу є, вже майже злазить, але можна здерти, але буде хай. Тут все чітко, тут теж все супер. Так, ясненько, понятненько. Тут я казав, це нюансик такий. Тут у нас все супер. Тут чуть-чуть потерто, але в принципі ніякого нічого такого критичного немає. Тут теж чуть пісочок якийсь насипався, але так чистенько.
Шкіра взаді в реально класному, хорошому стані. Ця карта взагалі в ідеалі. Нема ні до чого приколупатися. Тут безключовий. Не закриє, не відкриє, бо там та дверка працює. Він-код, кому може треба, будь ласка. Тут теж ніде нічого не ржаве, оброблене. Цей поріг теж в хорошому стані. Не затертий, не зачуханий. Ага, отут має такий невеличкий прокол. А так вся ціленька. Так вся цілесенька. Торпеда цілесенька, не подерта, нічого. Кліма, казав, працює. Тут теж все, в принципі, супер. Ця карта взагалі в ідеалі. Теж хорошо виглядає. Не подерта, не перешита, нічого, взагалі файненька. Реально файненька. Знизу, та не буду всі дверки показувати, але реально там дверки все скрізь. Завод, всі чотири, нема до чого доколупатися. Так. Проб'ємо зараз по лаку фарбі 94. Так, видно, не видно, не бачу сонце трохи. 91, тим більше сонце, якісь царапини такі, все буде видно по автомобілі. Реально. Мікроскопічні якісь є, а щоб якісь глибокі, щось такого немає. 105, 105, 102, капот не фарбований, 99, 99, 109, 100, 112, 107, 114, 120, 115, завод, 100, 102, 108, 115, завод, 80, 99, 45, бляха, 62, 62, 68, завод, завод, ця сторона все завод, пройоми завод, 57, 50, 60, 60, тут все завод, 90, 100, 109, 105, 109, 105, 111, трошки спішу, бо немає часу, але 96 максимально хочу показати, 90, 85. Ця сторона вся завод, капот завод, ляда задня теж ніде нічого не фарбовано, 85, ніяких прищиків немає. 102, 118, 103. Отут є такий нюансик невеличкий по ляді задній. 103. Бампер. Тут маємо таке чуть-чуть, а так, в принципі, в хорошому стані. Ця сторона в ідеалі, чуть-чуть ця сторона десь хтось любив праву сторону. 112, 120, 96, 115, 93, 89. Ой, блін, треба ж нормально поставити. 104. 95. Тут є щось таке незрозуміло, що це таке, і лак, не лак, щось непонятно, щось тут зачепило. Ця дверка 136, 124, 120, 98, 100, 104, 97, 150, 172, 122, 163, 170. Оце крило фарбоване, але не критично, нічого страшного такого немає. Так, колеса сказав, там скрізь порядочок. Да, там все порядочок, диски в обалденному стані. Тут майже нові гальмівні колодки майже нові. Гальмівний цей теж він, ну, майже новий, чуть-чуть такий на міліметра навіть і немає. Так що, в принципі, цепа ні не холодно, ні не гаряче, не чути. Зараз заведу вам покажу, навіть і пари не пускає. Дуже хорошо працює двигунчик. Класно, класно. Реально класно працює. Ніяких помилок не було і не є. Двигун працює капець. Задня камера. Як в Кашкайові. Може, трохи сонце сліпе, але показує все чітко. Все класно. Повний привід провірали, працює. Підігріви провірали, працює. Панорама закриває і відкриває. Так, підніму вам. Двигун не троїть. Обороти ніякі не плавають, взагалі працює ідеально, 235 100% оригінальні, будь-де можете перевіряти. Так, зараз послухайте, як він працює. Дуже чисто, гарно працює двигун. Так. Піднімаємо капот. Так, відкриваємо капота. Двигун не митий. Що бензиновий, я їх ніколи не мию, бо тому що це бензиновий. Моторчик працює як годинник. Потримуємо. Дивіться. Тут, дивіться, оброблено, не ржаве, нічого. Так само. Колеска ніяких парів, димів, нічого такого немає. От. Притягує, міняє роботу трошки, бо не підскакує, там дизельник може підскакувати, тут все бомба. Тосолчик чистенький, зелений, нічого такого критичного немає. Моторчик працює реально, класно працює.
Так що, кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте, тестуйте. Хоча зараз покажу вам тест-драйв невеличкий, як автомобільчик їде, переключається, набирає обороти. Так, тест-драйв невеличкий. Дешечка і погнав. Ага, зараз зупинимося, бо буде пищало. Так. Тест-драйвчик. Справа немає нічого. Їде, набирає. Не гірше дизеля набирає маху, так само переключається, все супер. Їде реально класно. Це вже, напевно, що шоста, да? Да, вже і шоста у нас передача. Перейшов котик. Навіть не чути, коли що переключаю. Автомата ще можуть бути якісь точки, щось там може бути, а тут, в принципі, взагалі ніяких немає нічого. Переключило, та й сюди вже шоста. Вон 2000 оборотів, сотка. Так що все їде чітко, суперово. Класно, по ходовці все бомба. Один наконечник чуть підстукує, поміняється, вже новий, буде шикардас. Так що, кого цікавить, тестуйте, приїжджайте самі. Обирайте все правильно. Всім дякую.